Всім привіт на моєму каналі YouTube. Зараз я вам розкажу схему, як, іспользуючи державу Україна, можна перевозити через державний кордон український чоловіків, абсолютно користуючись законами України. Як я цю схему сам розробив? Дуже просто. Мій брат, він адвокат, в нього є дуже багато суддів знайомих, знайомих прокурорів, є знайомі начальники міліції і знайомі лікарі. Відповідно, він, іспользуючи цих людей, міг, наприклад, на суді оформити мене незаконно недієздатним, а себе оформити опікуном. Таким чином, його, як опікуна інваліда недієздатного, його вже в армію не беруть. Відповідно, якщо можлива така маніпуляція на суді, на українському суді, то я вирішив, що це можна використовувати у власних інтересах. Тобі ж ми йдемо на суд, оформляємо мене, наприклад, недієздатним. Я потім беру свого брата, який є опікуном, вивожу його в Польщу. Як опікуна його пропускають через кордон український. Потім я вертаюсь сам назад, тому що я абсолютно дієздатний. Я вертаюсь назад сам, без опікуна. Він лишається в Польщі, вивожу його синів. І так, через суд ми робимо його синів опікунами. Я вивожу його синів через кордон. І виходить, що ми можемо перевезти так всю сім'ю в Польщу. Легко і просто, бо суддя готовий підписати комусь недієздатність, не читаючи закон. Цим можна скористатись. Каже, во благо своєї сім'ї. Підписуйтесь на канал, ставте лайк.